Перша група дітей вирушила у подорож до міста Камінг, штату Джорджія, США, де вони проведуть 3 тижні. 17 дітей з Сум, Шостки та Ромнів, батьки яких загинули, захищаючи незалежність України, відпочиватимуть у сім'ях американців українського походження, які зустрічали їх в аеропорту.
Привіт всім! Ми знаємо, що ви тут ночі не спали, а ми хочемо сказати, що ми вас чекали. Тому що ми говоримо?
Пастор Сумської християнської церкви Віталій Орлов супроводжував дітей впродовж подорожі і розповів, завдяки чиїм зусиллям вдалося організувати американські канікули для дітей-героїв.
Проект United for Ukrainian Kids був ініційований Сумською християнською церквою місто Суми і церквою Воскресіння з міста Шостка. В квітні був підписаний меморандум Сумської обласної військової адміністрацією і з американської сторони організацією Together Ministry. І разом з Всеукраїнським собором організована така подорож. Для кого? Для дітей загиблих героїв, які боронили нашу землю від російської навали. В Сполучених Штатах ці діти проведуть добрий час в українських сім'ях, будуть різноманітні заходи, будуть розваги, будуть зустрічі з представниками влади, пройде спеціалізований табір «Ти не один». Це буде дуже добрий час відпочинку, певної реабілітації. І ми віримо, що це послужить на збудування життя цих дорогих діток.